У нашій студії гість Тарас Рудик, голова районного об'єднання «Просвіта». Тарасе, вітаю вас у студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір.
Вас обрали головою цього об'єднання. Вже маєте заступника. Заступником є Лілія Лишега, директор музею міста Тисмениці. Тобто вже є якийсь такий керівний склад. Ну, людей ще, я так зрозуміло, в просвіті немає. Але все ж таки вже ви щось плануєте робити, десь збираєтеся, де є осередок вашого такого районного центру просвіти?
Ми зараз прийняли рішення, щоб зустрічатися, проводити наші якби зустрічі чи обговорювати ті чи інші ідеї в музею, де пані Лілія нас з повною радістю прийняла і не тільки прийняла, дала нам приміщення, але й активно нам допомагає. І на даний момент це досить, на мою думку, досить гарне таке стратегічне місце, тому що люди приходять туди такі, що цікавляться не тільки буденними матеріальними цінностями, але й духовними, душевними. І, відповідно, також, коли туди люди приходять, вони зможуть почути і узнати про просвіту і зможуть також стати учасниками цих ідей і проєктів.
Як ви збираєтесь? Кожен день чи у вас є якісь дні визначені?
Ну, у нас якби конкретно визначений день, це є кожна друга середа на початку місяця. Від початку місяця ми відсчитуємо другу середу на четверту годину. Але також ми по ходу, як виникає якась ситуація, стараємося зразу в телефонному режимі обговорити і якщо є можливість у людей, разом зустрітися, поговорити, тому що життя, воно не тільки просто якби все має якісь, ну, межі, що ти знаєш, нині буде одне, завтра друге, але деколи виникають якісь ситуації, де треба просто бути готовим просто по ситуації прийняти рішення.
Ну, у нас в районі довго не було просвіти, це був єдиний район в області, де кілька років не могли відновити роботу просвіти. Ну, вже зібрався керівний склад просвіти, але я ще так зрозуміла, самих просвітян ще немає, членів просвіти немає, так? Не маєте списків таких ще?
Ну, на жаль, це дійсності...
Це пройшов тільки десь місяць від того, як вас обрали головою, так?
Так. На жаль, Тисмениця, вона трошки зараз в цьому плані не найкраще має положення, тому що коли я буваю на Франківську на зборах обласних, і коли говорять про Тисменицький район, ну, як кажуть, за державу обідно, коли говорять, що вона найбільше в цьому плані має упущень, що не має напрацьовок, те, що вже встигли зробити за період України інші райони.
І якби віриться те, що просто зараз знайдуться люди, які активно почнуть підтримувати життєдіяльність просвіти. Тому що просвіта, вона може бути якби формальна, але ми розуміємо, що формальність, вона від формальності людям не
Ну, вона у нас до цього кілька років тут в районі існувала формально.
Та.
На папері були і керівники, і заступники, і списки були, але то був тільки папір голий.
Але щоб щось реально робилося, або, як я деколи люблю сказати, щоб комусь від того стало тепліше, потрібно просто люди, які мають бажання щось робити. І це,
Ну, ви, власне, і почали, люди, які мають щось бажання робити, ви почали з себе, тобто вас обрали головою просвіти, і перший захід, який ви провели, тобто Тарас зробив гарну, цікаву виставку в виставковому залі музею міста Тисмениці, адже він був учасником Майдану, і всі ті переживання, все те своє бачення, що він бачив там на Майдані, переніс на свої фотосвітлини. Тобто це перший ваш такий захід, ви доказали, що мене не тільки обрано як керівником, щоб я іншими керував, але я конкретно роблю якусь роботу. Тобто це вже перша така ластівка в роботі Тисменицького об'єднання просвіти. Ви почали з себе. Людей ще як таких ви не маєте. От, наприклад, люди, послухавши сьогоднішню нашу передачу, скажуть, ну що ж, подивимося, що це таке просвіта, хочемо, може не записуватися, але хочемо прийти, подивитися, що це таке. Де вас можна знайти? Чи є у вас якийсь сайт, чи маєте якусь адресу? Крім того, що це є музей міста історії Тисмениці, можна туди приходити, інформацію взяти від пані Лілії Лишеги, бо вона ваш заступник. Але, ну, молодь користується все ж таки інтернетом. І десь зафіксовані ваші такі адресні дані про роботу просвіти, щоб могли зацікавитись молодше покоління.
ну, на даний момент сайта буквально просвіти немає в Тисмениці, є лише якби обласний. Але після Майдана я приїхав, і коли я почав втілювати ті всі ідеї, які в мене загорілися на серці на Майдані, я зареєстрував благодійну організацію і зробив сайт. І на цей сайт можна заходити, і там є внутрішня соцмережа, є вихід на всі інші соцмережі, і є групи, де можна однодумці, ну, обговорювати ті чи інші питання, ділитися ідеями, ну і чисто навіть давати мені поради і все інше. Там також виложене моє бачення, що потрібно робити для того, щоб змінити наше майбутнє. І основна моя така якби теза, щоб змінити майбутнє, треба змінити мислення людей. І там дуже докладно я якби цю думку описав. Цей сайт можна знайти, прописавши благо-org.com.
Це ще сайт, я ще так розумію, все рівно буде допрацьовуватися, тому що я ж не є спеціаліст в цій області, я просто попросив людей, щоб мені це зробили, але по ходу, якщо будуть навіть якісь пропозиції, як можна що вдосконалити, це ще також буде.
Тобто ви маєте вже таку відкриту інформацію про те, як плануєте робити, що хочете робити, принаймні на цьому сайті. Отже, просвіта в районі створена, ну ще кажуть, що треба створити і міський осередок просвіти, чи то не буде забагато.
Ви знаєте, зараз якби, ну, в голові, коли я приїхав з Києва, в мене дуже багато якби було таких амбітних, масштабних на рівні України проєктів, щоб щось зробити. І якби коли в Києві я був у координаційній раді, і коли я там очолював культурно-просвітницький відділ, і ми робили, ну, в мої обов'язки прямі входило це акції, флешмоби, воно було наскільки тяжко, тому що вроді би чуже місто, незнайомі люди, але і наскільки було просто, тому що виникла ідея, між собою сіли, обговорили пару однодумців, і просто вийшов в толпу і сказав: от ми проводимо таку акцію, хто хоче допомогти зараз нам зробити цю справу. І люди моментально відкликалися, тому що...
Тобто має бути ядро ініціаторів, від кількості це не залежить.
Так. А коли я приїхав додому, я побачив, що ну, якби я ще горів, ну, якби тим думав, що це така методика пройде, і в нас, ну, з часом я зрозумів, що воно трошки так не виходить, що тут люди більше вже живуть своїм розміреним життям. Це є нормально, що кожна людина повинна працювати, думати про свою родину, хліб насущний і тому подібне. І я зрозумів, що якби тут треба вже інакша методика. І якби коли зразу в мене вийшла така якась, ну, я не знав, як зробити, як поступити, і внутрішній якийсь був такий якби дисбаланс. І поступово воно вийшло так, що воно мене привело до теперішнього вже бачення, яке зараз сформувалося, як вже діяти на місцях. І що я зараз побачив, що ідей є дуже багато, і є дуже такі грандіозні, які можуть змінити, ну, не тільки...
Але чи є потреба створювати міський осередок просвіти, якщо ще зараз навіть немає бажаючих в районне об'єднання йти? Як ви вважаєте? Чи...
Воно, якби, це можна робити попутно одне і друге, але якраз і все, що я хотів зробити заключення цього, що я говорив, щоб зробити якусь справу, треба людей. А щоб були люди, треба з людьми працювати. І зараз я більше сконцентровую всі свої зусилля не на просто якимось заходах, хоча по мірі можливостей ну, з тими людьми, що є, ми будемо старатися робити. Ну, це ж, можливо, зараз на різдвяні свята і щось інше.
Але щоб зробити більш щось грандіозніше, масштабніші проекти, потрібно достатня кількість людей. Це потрібні, так як, от, наприклад, коли ми на Майдані, у нас було такі люди, які ми називали їх аналітиками, коли сиділи, і вони обговорювали різні ідеї. Просто приходили різні люди і говорили різні думки. І не завжди це були такі аж і хороші, але коли людина говорить, коли є багато ідей, можна завжди щось вибрати те, що не потребує багато матеріальних ресурсів, людських, чи там, що практично реально нам по силам. І тому на даний момент зараз якби для мене стратегічно важливе питання – це зустріти, або, скажімо так, щоб почали приходити до нас люди, які хочуть щось зробити. Це не стоїть питання, що ми зараз на них хочемо поставити якісь обов'язки. Це в міру можливостей, коли виникає якийсь вільний час у них, щоб, наприклад, коли ми будемо збиратися по середам, можуть приходити всі, які мають бажання прийти, послухати, свою думку сказати. Це не означає, що вони всі повинні зразу стати...
Записуватися, стати членами
Та, якщо їм серце буде підказувати, і це їм буде приємно, і вони будуть вважати, що це їхнє бажання, ми раді цьому. Якщо вони захочуть нам просто допомагати, або просто, скажімо так, я не тільки є зараз голова просвіти, я є також і житель Тисмениці, я є просто житель України. І якщо це не означає, що якщо я зараз вже, якщо я в просвіті, я не маю права приймати участі в інших організаційних справах якби, міста. Наприклад, мій друг Сергій Лабузько, з яким ми часто обговорюємо ті чи інші питання, і в нього часто бувають якісь хороші ідеї. Я з радістю його підтримую. І хоча я розумію, це його ідеї, і я ні на що і не претендую в тих питаннях, коли він мав якусь ідею, я йому просто поміг. Але мені приємно, тому що я розумію, що ми працюємо
на спільну справу, так.
тому що у мене була така одна цікава історія на Майдані, яка мене вразила. Я пам'ятаю, коли мене запросили було в цю координаційну раду і запропонували мені очолити цей відділ, я якби активно включився в це, і я побачив, що там одна людина, яка практично має таке лідируюче положення, я замітив, що вона трошки має такі нечисті мотиви. Що я почав відчувати, що він тягне він направлений не на ідею, а тягне, щоб попасти в хороші м'які крісла. І я пам'ятаю, мій друг, така Неля Володимирівна, хороша людина з Івано-Франківська, але вона також була на Майдані, і вона просто людина вже, яка якби і в політиці, і в громадському житті, і та, як за віком від мене старша, мені сказала таку цікаву думку. Це є нормально, що кожна людина має свої якісь бачення, свої бажання, і це нормально, що людина хоче чогось досягнути для себе. І це не означає, що ця людина погана.
Це якщо у нас на даний момент наші інтереси пересіклися і ми можемо щось робити для блага суспільства, чому би і ні? І тому я зараз займаю позицію, що не тільки всі мають бути так чи так. Якщо, наприклад, навіть хтось має якусь ідею, якийсь проект, і йому просто потрібно, щоб хтось його підтримав. Я готовий, як і житель Тисмениці, як голова просвіти, підтримувати в цих проектах. Хоча це будуть їхні проекти, і тут не стоїть питання, хто якби ініціатор. Стоїть питання в тому, щоб людям стало від цього краще жити.
Цікаво, так, і щоб була якась користь з цього, результативність цього була.
Так.
Я бачу, Тарасе, що ми так говорили про просвіту, але все ж таки в кожній вашій відповіді тема Майдану переплітається. І тому я тепер роблю серію таку передач гостів студії, які рік тому були на Майдані, і питаю їх про те, що залишилося в спогадах про Майдан. І зараз ми в другій частині нашої розмови якраз перейдемо до Майдану. Рік тому ви все час були там, в Києві, знимкували, фільмували, тобто привезли величезний багаж того матеріалу. От таке питання, що б ви хотіли з собою в своїй пам'яті залишити, а що забути з того Майдану? От є якісь такі нюанси, які ви б хотіли відкинути, щоб вони вам нічого не нагадували про Майдан?
Ви знаєте, напевно, жодного нема такого, щоб я хотів відкинути.
Ну, ви знаєте, я всім задаю це питання, і кожен таку дає відповідь. Це, видно, Майдан сильно формує людей.
Ви знаєте, це не означає, що я не бачив на Майдані недоліків, це не означає, що я не бачив лукавих людей, це не означає, що все там було ідеально, бездоганно. Там маса була болота, там маса була всякого, знаєте, людей, які просто, як я пам'ятаю, коли в мене мобілку вкрали дорогу на Майдані, і я почув таку фразу: «Для кого війна, для кого мать родная». Ну, на російській вона була, я так її запам'ятав. І я ще тоді зразу не зрозумів, що це таке, аж потім зрозумів, що це хтось приїхав за ідею віддавати своє життя, здоров'я, а хтось просто приїжджав там свій бізнес крутити.
А хтось нажитися.
І просто, ну, ми живемо в реалі. І я зрозумів, що немає нічого ідеального в цьому світі. І це не означає, що зараз все буде ідеально, правильно. Є люди, які може і мають десь колись свої меркантильні плани і хочуть використати зараз і мене. Ну, але якщо це веде для блага суспільства, то я і не буду з ними спорити, воювати. Я просто розумію, що все рівно в цілому ми робили благу справу. Ця справа, яка зараз, ну, завдяки якій маса людей проснулися. Знаєте, мені дуже часто зараз пробують говорити, що, типу, що це зря люди, ця небесна сотня загинули. Мені хочеться сказати, як вас рот повертається таке сказати. Я розумію, що нікому не хотілося би померти. Я розумію тим матерям, друзям, які втратили рідним своїх близьких, родичів, дітей, боляче. Та й буду чесний, і я, напевно, якби, можливо, в той момент готовий був піти, ну, як скажімо, не то, що готовий, я розумів, що лишаючись там, ти предрікаєш себе на вірну смерть. Хоча в душі все одно хотілося вижити, це є нормальне природне явище. Але Люди там жили, віддавали себе заради ідеї. І те, що ми зараз маємо, ми маємо те, що суспільство просто почало мінятися. Те, що зараз ми бачимо на Сході, що відбулося в Криму, якби це все боляче, це неприємно і не хотілося б цього всього бачити. І деколи люди кажуть, заради чого це все, хтось гине. І ми розуміємо, що не хотілося б такої ціни. Ну, коли матеріальна ціна, це ж якось легше вмістити, тому що ми розуміємо, що це можна потім якось надолужити. Коли це життя, це боляче. Але Україна міняється, люди стають іншими. Ви знаєте, я просто тоді на Майдані людям часто, коли спілкувався з цими туристами з Сходу, точніше, які приїжджали і якби вони, ну, хотіли розказати, що ви тут зря, типу, стоїте, мерзнете. І я їм казав, якщо ми зараз, ну, не змінимо це, що відбувається в країні, це будуть просто люди гинути по тюрмах, що коли вже правоохоронні органи стали каральними органами, коли, ну, скажімо чесно, медична система деколи вже стала просто заробляти гроші на людському здоров'ї, і це все болото можна говорити довго і довго, це би просто забрало не то, що там сотні, це би забрало тисячі або значно більше життів кожен день просто в самій цій системі. Зараз це почало мінятися, і ми розуміємо, що якщо будемо реалістами, жодний процес він не відбувається отак, знаєте, раз і вже сталося. І є просто природній шлях. І те, що зараз відбувається, це відбувається зміни, це відбувається реформація мислення, систем, ну, чи правоохоронних, чи державних.
Тобто ви не розчаровані тим, що так швидких змін нема після Майдану, ви усвідомлювали?
Ні грама. Я це усвідомлював. І я і на Майдані багатьом своїм друзям казав, просто не живіть ілюзією, бо якщо ви будете жити ілюзією, ви потім розчаруєтеся.
Угу. Зараз багато говорять про те, що знов буде ще один Майдан, третій Майдан. І це я теж задавала питання багатьом учасникам того першого Майдану. Чи буде у вас сміливість, сила поїхати знову на Майдан, якщо таке буде?
Ви знаєте, для мене поїхати на Майдан взагалі тут не стоїть питання. Це я хоч би і вже поїхав в Київ, якщо потрібно, але, скажімо так, я зараз от займаю таку позицію життєву, не спішити когось критикувати. Я теж маю якісь свої претензії до теперішньої влади. Я маю, ну, маса питань, на які я не годен знайти відповідь, чому вони так поступають. Але, скажімо так, поїхати на Майдан, я хоч вже би поїхав з радістю, якщо б треба там помочи чи підтримати. Чи зараз їхати воювати там з цим і всім, я просто зараз ще й сам багато чого не годен зрозуміти, і я думаю, що і вони самі зараз багато чого роблять якісь ті чи інші дії в силу того, що, можливо, ми просто зараз, ну, немає якогось кращого варіанту вибору. І тому я зараз не налаштований воювати. Знаєте, я пам'ятаю, коли ми були в Координаційній раді, у нас був такий вислів. Ми не воюємо з владою, ми хочемо допомогти владі.
І ви знаєте, та, я от
Угу. Навіть такий вислів був. Але натомість влада повернулася проти вас зброєю.
ну, ні, ми вже мали владу після того, як вже наші прийшли до влади, і ми тоді мали, ну, ми вже якби почали бачити, що коли я, ну, ж, я був ще довший час на Майдані, вже коли якби наші вже були при владі, і тоді вже починалися там до Авакова і до всіх інших претензій.
Тепер після. Ага.
По відношенню Криму, чому вони так пасивно це все віддали. Ну, і це людей бентежило. Чому? І вже й тоді люди починали якби виражати свої майданівці незадоволення до нової влади. І відповідно, коли ми працювали, ми якби свої зусилля концентрували не на тому, кого вигнати, а кого поставити. Коли ми працювали в Координаційній раді, ми ставили собі за основу, що ми можемо зробити, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання.
Так, щоб легше людям жилося в державі, так.
Так. І відповідно зараз моя позиція також. Я не просто когось треба зняти, когось поставити. Знаєте, з Майдану приїхали багато людей, і вони заснували дуже багато громадських організацій. І знаєте, їхня основна була якби така, їхнє основне таке бачення. Просто одних вигнати, других поставити. Ну, якби все було зв'язано лише з ілюстрацією. Це дуже добра справа, але ну, вигнати когось – це не проблема, а знайти людину відповідну, яка б могла це взяти і вже не просто змінити шило на мило, а щоб людина відповідна, яка би хотіла робити, це вже трошки тяжче.
Так, але якщо незмінна система, то як би ти людей не міняв, сутність то не міняється.
Так. І тому я зрозумів, що не питання змінити когось, а потрібно, що ми можемо зробити. І от зараз на даний момент якраз моя ціль тут на студії, щоб знайти людей, які готові просто приходити, допомагати просвіті. Я не можу зараз сказати тисменичанам, чому ви не там не то, не то, чи друге не робите. Я розумію, що багато з них зараз займають по відношенню АТО активну позицію, по відношенню інших питань активну позицію. Вони багато чого роблять. І їм зараз сказати, що, ну, в абсолюті сказати, що або узагальнити, що всі погані, це неправильно.
Ні, ні, це так не можна, так, тому що є дуже активні люди, так.
Є дуже багато активних, є громадських організацій, що зараз щось роблять, і вони докладають зусилля за свій вільний час, за свої гроші роблять. Сказати так, що типу, от, ви неправильні, там, бо, от, наприклад, що це питання не вирішено, це неправильно. Але є і люди, які зараз, можливо, відчувають, що я маю якийсь вільний час. Я можу не весь тобі ну, як, просвіті віддати час. Я можу там на тиждень, наприклад, чи в місяць там прийти і просто підтримати. Я можу просто десь колись, просто коли будете проводити якісь міроприємства чи заходи, просто з вами помочи вам. Чи навіть деколи просто підтримати морально, чи якусь ідею, чи пораду дати.
Поспілкуватись, так.
Це ж може бути дуже різноманітна допомога. І моя зараз якби ціль нікого не критикувати, тому що і я, і не є досконалий. Я з кожним днем і усвідомлюю, як багато я зробив помилок, як хотілося б, щоб все, ну, в минулому багато чого змінити і зробити по-інакшому. То хто я такий, щоб я судив інших людей?
Власне, ми сьогодні говорили і про просвіту з вами, і зачепили тему Майдану. Гостем нашої студії був Тарас Рудик, голова районного об'єднання «Просвіта». Уже місяць, як це об'єднання створено, вже є така рада координаційна цього об'єднання. Ну, бажання тисменичан, якщо хочуть прилучитися до роботи з просвіти, то є ось Тарас, який має і сайт, і здибаються вони всі в музеї, де заступником його директором музею. Тобто все відкрито, все доступно, бажання тільки наших мешканців нашого міста, а також району долучитися до роботи районної просвіти. Я вам, Тарасе, дякую за таку інформацію і те, що ви вже зробили таку добру справу. От виставка ваша фотосвітлин перша, це ви доказали, показали своє бачення Майдану і показали як голова просвіти, що ви перший захід якийсь ви вже зробили сам, ви почали з себе. Ну що, будемо надалі з вами співпрацювати і будемо простежувати, як працює районна просвіта. Дякую вам.